Доброго дня, любі малята! Сміття – це непотрібні речі, які вийшли з ужитку. Як чудово на прогулянці з друзями ласувати смачними цукерками. Але завдяки недбалим людям фантики від цукерок залишаються на галявині, забруднюючи довкілля. У кращому випадку фантики від цукерок опиняються на смітнику. Але мало хто знає, яким чином це, здавалося б, сміття відмінно підійде в якості матеріалу для створення різних виробів. Все, що потрібно, це фантики, вмілі руки і трохи фантазії. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію «Кумедні їжачки». Для роботи нам знадобиться основа рожевого кольору, фантики від цукерок, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку з зеленого фантика ми виріжемо ось такі смужки та ножицями надріжемо не до кінця. Це в нас буде травичка на нашій галявинці. Так, тепер ми візьмемо ось такий помаранчевий фантик, зігнемо його ось таким чином, у нас вийде трикутничок ось такий. Склеїмо кінці. Ось подивіться, ми ще підняли догори куточок нашого трикутничка. Це в нас буде їжачки. Так, ми носики окреслили наших їжачків. У нас буде два їжачка. Тепер ми візьмемо ось такий коричневий фантик, так, та будемо складати його гармошкою. Ось таким чином. Притискаємо. Так. Так. Ось що в нас вийшло. І ось з цього боку попросіть дорослих, вони степлером ось тут скріплять. Ось в нас вийшли дві такі деталі. Це в нас будуть колючки наших їжачків. Так, а тепер ми візьмемо ось такий яскравий блакитний фантик та виріжемо з нього хмаринку.
Ось подивіться, в нас вийшли ось такі хмаринки, ми їх трішки стиснули. Три хмаринки в нас будуть. Ще ми взяли ось такий маленький фантик, ось так от його зімнемо посередині та трішки прокрутимо. У нас вийшов метелик. Ось ми все розклали на нашій основі, приклеїмо все це, а ще фломастером ми намалюємо мордочки нашим їжачкам, вусики та тулуб метелика. Подивіться, яка гарна аплікація у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виготовити таку незвичну красу з фантиків від цукерок, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!